Два тижні назад я показувала вам обрізку туї, висадку бересклета і нічого не пояснювала, що робила і нащо. Перше. Туї я обрізала знизу, щоб полив досягав бересклету попід парканом. Плюс до того, понизу дерева мало хворі чорні гілки. Це відбувається тому, що котики і собачки мітять. Єдине, що може допомогти від цієї гнилі, це одірвати комусь голову. Але таке показувати не можна, тож довелось обрізати. Друге. Висадила бересклет, бо хочу мати зелений паркан. Ця рослина невимоглива, вічно зелена, живуча, не агресивна і плететься дуже густо. Якщо у мене все вийде, то через декілька років у Настюшки буде непроглядний зелений паркан серед кам'яних колон. Виглядати це буде просто неймовірно. Попередню висадку пережили, на жаль, не всі рослинки, бо спочатку це були два великі кущі, які Настюшка безжалісно роздерибанила і сильно пошкодила кореневу систему. Після цього і корневином підливала, і антистресом обшикувала, але деякі все одно не витримали такого відношення. Тож сьогодні я пересадила нові кущики і спостерігаю далі. Що ж, буду тримати вас в курсі. Якщо ви бажаєте подивитись на обрізку, це відео, де на заставці гусик на фіолетовому фоні. А я прощаюсь з вами до завтра.